Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс, і саме сьогодні, що саме любиме у мене, ну і взагалі не в мене, а просто з'явився режим дуельок. І моя тактика все ще в силі. У мене вісімсот сімдесят один кубок на бароні, вісімсот п'ятдесят сім на перлі і сімсот одинадцять на громові. Грома мені треба підкачати. Тут, звісно, без цього нікуди. Проте, е, ти знаєш, з громом трошки тяжко. Тому я пропоную, поки є дуелі, ми будемо качатися на дуелях. Як тільки дуелів нема, ми прокачуємо грома окремо. І я хочу реально взяти і докачати його до тисячі. Всіх трьох. Просто саме в дуелях. Тому погнали, попробуємо. Я даже, кстати, не дивився, яка мапа в дуелях. От, але зараз якраз і побачимо. Для мене це буде новинкою, тому що, ну, кстати, мапа нормальна. Е, мапа нормальна. Для грома геть погана. Е, для перла піде і для барона теж піде, в принципі. Мені ховатися тут особо, ну, нема де, нема як. Але мені це сильно і не треба, тому що я по факту то, ну як сказати, проти мене Пенні. Я по факту то просто, ну, далеко стріляю. Дальше мене стріляє тільки Пейпер. О, пацики опять кубки сливають. Це, звісно, прикол крепкий, но як вони сливають, то, слава Богу, я набираю. <laughs> Моя ж то задача набрати, а не слити, правильно? Тому чом би і ні. Можливо, він спеціально ще сливає мені одного, другого, а потім візьме і затащить Хенком, поняв? Ну, Хенком він тут не затащить, я думаю, бач, він автоатакою, типу, б'є, він стріляє прямо в мене. Можливо, через якийсь софт він бере і сливає собі кубки. Я не знаю, можливо, він читер якийсь. Я, чесно кажучи, не в курсі, но просто, типа, це для мене якийсь прикол. Диви. Диви, він все надуває. А, він сразу лопає її, ти поняв? Це якийсь, блін, прикол. Це просто прикол. Ну, дев'ятий вінстрік. Дев'ятий вінстрік — це хорошо. Скільки мені дало кубків? чотирнадцять, правильно? Да. Правда, якщо я напишу Battle Log, нажму. А, мені покаже, по скільки мені дало. Бач, на перла дає чотири. М-м, не знаю, чого це пов'язано, що на перла чотири. Мабуть, певно, що він третій герой, йому дає менше. Добре, що грому дає п'ять. Так що, коротше, мені по факту перлом треба обігнати барона, а громом догнати барона. Тоді в мене все буде, типа, слава Богу. І я зможу всіх їх прокачати. Треба буде зробити так, щоб уже наступну серію у мене гром мав кубків так само, як барон. Отак треба зробити. Як це зробити? <laughs> Я поки що не знаю, бо там треба, блін, почти двісті кубків накачати. Це реально багато. Ну, попробуємо, попробуємо. Чом би ні? Так, міплі. Я сподіваюсь, ти ж, ну, не руїниш катку, да? Ти ж нормальний пацан. Ні, він нормальний пацан, тільки я... Тільки я протупив трохи. І він мені щас винесе мене, бо він має через стіни валити. Да, я, коротше, протупив, не треба було мені. Ах, коротше, затупив я, що пороблю? Блін, попав тільки одною, ну. А міг попасти більше, чим одною. І все б у мене було, слава Богу, ну.
Блін, ну просто не попадаю, ти поняв? Не розіграний я, ну в мене дев'ять вінстріку, мені треба вигравати. Мені треба якось вигравати. Я, в принципі, можу перлом його розбити. Ага, бо я попадав ще. Но перлом я взагалі на easy його виносю. Отако. Перл easy. Так, Леон. Проти Леона буде тяжковато, якщо він зараз в інвіз уйде. Якщо в нього є ульта. У нього ульта є. Давай дійдемо. У нього є ульта. Я сразу гаджет прожимаю. Я чорт його знаю, де він. Я не знаю, де він. Чи він в кущах, чи він в інвізі, я не знаю. Він, певно, вже в кущах. Да. Так, пацан. Так, ульту я отдав. І він мене щас виносить, да? Да, він... Він якось откис от тумана! Боже, я думав, він мене вже виніс. Я думав, він мене вже виніс. Проти Лілі. Ой, вона з ультою сразу, з гіперкою, да? Ні, без гіперки поки. Ну, дамажить вона буде дуже больно. Типа, ну, дві Лілі, чи це Лола, точніше. Дві Лоли. І він спеціально, бачить, і поставив, що е, і ця ілюзія перша. Я по комусь попав, певно, по ілюзії, да? Певно, по ілюзії я попав. Отако ми її виносимо просто, як же я камбекнув. Фух. Хоча за Міплі він мені ще всіх розніс. Кстати, я замітив, що Міплі і Біа дуже сильні в дуелях. Но Барон, звісно, імба повна. Імба патча, як той сказав, має почти дев'ятсот кубків уже на ньому. Дуже хорошо. Но з кожною перемогою в мене Барон відривається від Перла по кубкам. Тому мені треба Перла зробити так, щоб у нього було більше кубків, ніж Барона, ще й набагато. Набагато більше. Десь на тридцять кубків, може на сорок навіть. Ой, поняти б хто де. Угу. Спайкіч, блін, сидів АФК. Потім проснувся, вспомнив, що він повинен грати. Ну я по ньому добре попадаю. Мені треба відхилити ще, щоб мене не репнуло. Цей пацанчик не хілиться. Щас я зарядю ульту. Ну, не ульту, а отаку плюху. Я думав, буду пробивати, але я його і так виніс. Так, проти Боніка буде тяжко. Бонік може тепнутись. Отако. Ну, не вийшло, не вийшло в мене його навіть з ультою вбити. Не вийшло. Давай попробуємо. У нього вроді є ульта. Буде він пригати чи ні? У нього нема ульти. Якщо в нього нема ульти, то в мене є всі шанси. Да, не вийшло, не вийшло. В мене його опять побити. Ладно, перлом, давай попробуємо. У нього хп багато дуже, у Боніка. Так, ладно, я сижу тут. Ого. То ти, блін, чув, ти трошки гамнюк. Ти прям добре попадаєш. У мене є гіперка. Ну, проти бочки, можливо, мені треба буде гіперка. Бо бочка ближнік.
Оцей по-любому ультане щас. Він по-любому ультане. Він щас захоче мені плюху дати. І потім ультане тільки. Я його встиг вирубити з ульти! Хух! Як же мені пощастило, як же мені пощастило. Проти бочки в мене нема ульти, но в нього теж нема, бо він її тільки що віддав. У мене дальність все-таки більша. Я буду щас його просто дамажити. Просто заганяти буду його. Отут уже я можу тебе гнати, пацан. Просто. Просто заганяти буду тебе. Щас я отако роблю. Тако стріляю. І отако взриваю тебе. Все, оце опять камбек просто. Я не знаю, як же я перлом далі виносю. Тому що мені тупо байдуже. Я можу іти і тупо виносити челів. Ще плюс чотирнадцять кубків. Вообще хорошо. Я мало того, що кубки класно бустю собі. По чотирнадцять за перемогу. Так ще й е, я всіх трьох качаю. Мені це максимально подобається. Плюс, ну, мене не зажимають там вдвох, втрьох. Мене не обманюють чели, не починають казати, що спочатку тім, а потім кажуть, та все, типа. <laughs> Починають мене бити, поняв? Тут такого нема. Тут чисто скіл. Чисто скіл вирішує всі питання. Ну, тут в кущах, напевно, нема, але я й не хочу підходити, чесно кажучи. А, коль то все. Отако тобі плюшечку. Отако тобі на ще одну. І що тобі ще одненьку, все. І от кис, пацанчик. Оце easy було. Проти Дінича зараз мені теж буде легко дуже. Я щось думаю. Проти Дінича буде ультра легко. Хоча він докидає, чув. А, я попав по ньому. Ну, а тут він уже сховався, і тут я вже йому нічого не зроблю, але його буде бить туман. Йому треба буде підходити. І він не пішов підходити, тільки я по ньому не попадаю. Я завжди, коли отако нервую, я перестаю попадати. У мене появляється купа проблем, і він мене щас тако може винести. Отако я, слава Богу, задефався. Бо я вже думав, мені габела, но ні. І Міплі. Міплі — це вообще легенда, я не знаю, як його бити. Люба барикада йому байдуже. Так, пацан, ну це тобі особо не поможе, ти ж розумієш? Отако на тобі ще одну. Щас я його натовчу. Натовчу йому гриву. Він тікає вже, хілиться. Такому йому. Раз плюху. Два плюху. І три плюху завершальну. Опа, і ще одна перемога просто в мене в кишені. вісімсот дев'яносто один, почти дев'ятсот кубків. Ти розумієш? В шадешечки на таких кубках вообще важко. Вообще важко. А тут я просто бемц і все. Мені буквально останні сто кубків треба. Но мені дає там по п'ять. Це мені треба, блін, багато перемог, ти поняв? Треба двадцять перемог. Це немало. Ну і плюс я ж вінстрік не зможу держати. Мені цікаво, проти кого я попадаюсь, проти яких челів. Но я замітив, що шарфів стало набагато менше. Їх прям в рази менше стало. Але ось кіт появився, бач. Бо ось сьогодні ще ні одного шарфа не було ні, ні в катки, ні одні. Як буде далі, я поки не знаю. О, попав по Карлові. Карл гаджета віддав. У нього гаджет сильний дуже, але я його не зловив. Так, на ще тобі, щоб крутився менше.
Отако. Отако, отако. Бем, попав, все, халява. І кіт. Саме складне, но у нього не було ульти. Кіт мене виніс, винесе сто відсотків. Типа я впевнений в цьому. От проти кота в мене шансів взагалі нема. Отакого, як я й казав. Він даже в інвізі просто прийшов, я зато даже і не подумав, що він зможе в інвізі прийти. У мене тупо нема шансів проти нього. Нема. Громом у мене шансів проти нього нема. Він просто ультою на мене запригне. Отако. І все, мені габела. У мене просто тако з'їсть. Но у мене є перл. О, мені треба зарядити гаджет. Отако ми зробимо. І попробуємо його сильно надамажити. Отако. І все. І він забоявся в ульту жати. Все, дві плюхи я йому дав, два удара, і я його виніс. І в мене ще далі перемога. Прикинь. Цікаво, проти кого я взагалі граю? Що це за чуваки? У нього на коту дев'ятсот п'ятнадцять. У нього прям крепко. А ну, профіль. У нього п'ятдесят п'ять тисяч кубків цього пацана. В цього я грав сорок тисяч. Ну поки що вони сильніші набагато за мене. В цього п'ятдесят тисяч. Коротше, чуваки серйозні, в мене навіть сорока нема, но я качаюсь. Диви. Що нам далі робити, я не знаю. Бо грома я тут просто качаю чисто як абузу якусь. Він мені по факту, ну... Треба чисто, щоб тут допомогти його підкачати. Ну цей втік. Но він мені, в принципі, нічого не зробив. В нього дальність атаки дуже маленька. Дуже маленька дальність атаки. Він зможе гаджет, звісно, вжати, якщо він у нього є. А в нього тільки гаджети є, в нього більше нічого й нема. Ні суперсили, в нього нічого. Ні гіперки. В нього взагалі нічого, в нього якийсь, ну, такий герой, типу, взагалі пустий. Проти база, кстати, буде тяжко. Ну, смотря, яка в нього ренжа. Він може і ульту не зарядити. Хоча ні, він, походу, все там заряджає. А ні, він провтикався з ультою. Він провтикався з ультою просто-напросто. Він не попав. Зато я попадаю, пацан. На. <laughs> Хе-хе-хе. Ну, в нього ульта появилась, так що на Сенді є ульта, проти Сенді буде тяжко. Вона туман щас кине, і я їй нічого не зроблю. А вона здається? Да. Да, вона здається. Ну, бачі, проти такого ми в суху вообще виграли. дев'ятсот один кубок на бароні, просто сюди. двадцять кубків різниця з перлом і вообще багато кубків різниця з громом. Ну що поробиш? Ми то можемо йти далі. Ми то можемо йти далі. От я знаю, остання сотка, якщо качати її в ШД, це просто Unreal. Ну дуже важко. Ти дуже довго качаєшся. Останню сотку кубків. Тобі важко ігри вигравати. Ну в ШД іменно, наприклад. Я ось от по ШД суддю, то по ШД я в курсі. Ну воно щось хоче стояти і стріляти. Вона мене, кстати, з плюхою, мабуть, і вирубить, ні? Ну я уворачуюсь, так що в мене, по суті, є шанси якісь.
Отако. Ні, диви, уворачується. Ну все, репай. Так, Макс і Фінкс. М, Кстати, проти Сфінкса буде, ну, тако тяжковато. Проти Макса теж можливо. Енергетик серйозний пацан. Він уже пішов в атаку сразу. Він розуміє, що на дальняк зі мною тяжко. Ой-ой-ой, нема зарядів. Так, на ти плюху, щоб ти особо не хілився. Тебе є ульта, но і в мене вона є. Я б не дати хілитись, але я не можу не дати хілитись. Бачиш, туман уже. Ну все, йому габела. Все, йому габела. Хорошо, оце ми зробили. І плюс Сфінкс. Останній, коротше сказати, last boss, <laughs> якого треба буде якось розбити. У нього є ульта, в нього є гаджет сильний. Ой, ну взагалі сильний персонаж в цілому. І Х П в нього багатенько. Ого. Це що за. Це що за пацан такий, га? Сразу гаджет прожимаю, хилюсь. Так, пацан. Попав. Попав, він репає. Хух, слава Богу. Він ульту міг раніше дати, коли зажимав мене. Він міг дати ульту в мене і просто піти повбивати мене. Но він щось не захотів цього зробити, того я й виграв. дев'ятсот шість кубків, отак от просто легесенько. Цікаво, скільки в нього кубків взагалі на аккаунті. сорок сім тисяч, дев'ятсот шість, вісімсот п'ятдесят, сімсот сімдесят шість. Ну бачиш, у нас плюс-мінус одинаково кидає. У мене ось тут дев'ятсот шість у нього, у мене дев'ятсот один, плюс п'ять. Це у мене тут дев'ятсот шість. сімсот сорок один, тут сімсот сімдесят шість, вісімсот вісімдесят один. Ну, коротше, у нас ще однаково герої мають кубків плюс-мінус. Ну, все одно я виграю якось. Я що сьогодні, ні одної дуелі не програв? То це що значить, що мені цю дуель треба програти, правильно? <laughs> Напевно, да. А як мені по-другому? Кольт, Газ і Мімік. Серйозні герої. Кольт особливо. Може знести мене за дві плюхи. А, за одну плюху він може мене знести. Я сразу гаджет прожимаю. Вдруг у нього є гаджет, щоб стіну ламати, то ну його в баню. Попасти по ньому отако. Щоб він менше нападав, поняв? Бо він стріляє часто, він хоче мене вбити, він, розумієш, він мене за плюху винос, винос. Ай-яй. От коли я казав, що я не вмира... не програвав ні разу, от уже я думаю, що я, мабуть, зараз програю. Я щось так думаю. Ого. Що, тікать будеш? Ну, не втічеш, пацан. <laughs> Да, я ульту віддав, но нічого страшного, проти газа. Не можу я на нього нормально напасти, чесно кажучи. У нього Х П багато.
Я не попав ультою. Ай-яй-яй. Не попав ультой. Ладно. Як вигравати? Тяжко вигравати, да? У нього гіперка, ульта, дамаже больно, далеко стріляє. Одійду, може, він подумає, що я нубчик, що це easy катка. Ну, бач, не попадає. Ну і я не попав самим главним атакою своєю, так сказати. Обалдеть, у нього щита три тисячі, як мені його перебити? Ніяк. Ото я й сказав, що ні разу не програв в дуелі, і отут тобі на. Скільки має він стріку було п'ятнадцять десь, напевно, но нічого не поробиш. <laughs> Хе-хе, без програшів ніяк. От тобі і перші складності, так сказати, появилися, дев'ятсот то апнули, а далі вже тяжко. Ну, я сподіваюся, що далі ми зможемо докачати до тисячі, і головне, що підписуйтесь на канал, ставте свої подобайки. З вами був Санчео, всім удачі, всім пока-пока.